Тетяна Букач, керівник проєкту «Спільні дії. Єдина громада», народилася одинадцятого квітня. Захоплюється активним та веселим відпочинком в колі друзів, подорожами Україною та читанням. Любить сучасну українську літературу. Улюблені письменники Люко Дашвар, Наталка Доляк, Володимир Лис. Заміжня, має домашню улюбленицю – кішку Масю. Христина Корінь, член ініціативної групи «Думка», народилася тридцятого червня. Домашній улюбленець – кішка Кукла. Обожнює подорожувати, пізнавати світ у всій його красі. Найдорожчий скарб у житті – синочок Оскар. Життєве кредо – живу для тих, кому потрібна, товаришую лише з тим, у кому впевнена, спілкуюсь з тим, хто приємний, і вдячна тим, хто цінує.
Доброе утро вам, если, конечно, для вас оно доброе.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, давайте, поведайте нам и всем телезрителям о вашем проекте новом.
Мгм. Е, Наприкінці літа м, наша ініціативна група «Думка» спільно з громадською е, організацією території, е, вибачте, від, Тімо «Відкриті двері» е, отримала грант на реалізацію проєкту «Спільні дії. Єдина громада». Е, Даний проєкт реалізується в рамках всеукраїнського проєкту «Українська платформа регіональних ініціатив», який фінансує Європейський Союз в Україні. І на території Кіровоградської та Черкаської областей адмініструє громадська організація «Територія успіху».
Боже, так багато офіційної інформації.
Е, Так.
Яка мета проекту? Дуже багато.
Е, Даний проєкт, він спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб, які опинилися в нашому місті. Е, Тобто це практична допомога переселенцям, які нещодавно або давно живуть в нашому місті, і який е, спрямований на те, щоб е, люди могли отримати корисну інформацію, знайти нових друзів та швидше адаптуватися в нашому місті.
Угу.
Мгм. Ага, я.
Хотілося б ще зауважити, що ми вирішили створити дві групи наших учасників для такої більшої ефективності донесення тих знань, того досвіду, то всіх тих заходів, які ми запланували. Тож, перші вже так звані випускники першої групи в жовтні місяці вони вже отримали той цикл заходів, було вже проведено для них.
А що ж саме проводили?
Перше був проведено установчий тренінг під назвою «Соціальна адаптація та інтеграція в нових умовах життя».
Це ви проводите його?
Ні, проводили ми спільно з тренером, кваліфікованим тренером Вікторією Вакжановою та арт-терапевтом Ларисою Новосьоловою. Тобто під час цього тренінгу дорослі окремо вони спілкувалися з нашим тренером, вони виконували різні вправи, проводилися тести, такий знаний тест Люшера, це за допомогою колористики він проводиться. Ось, і е, дітки у цей час вони займалися хендмейд мистецтвом, вони створювали якісь поробки, прекрасні речі і були зайняті.
А, і потім е, було проведено три майстер-класи. Перший з них – це квілінг, мистецтво краси. Ми взяли з собою показати вироби наших майстринь, які будуть проводити. Так, ось такого плану
Тут не лише вироби майстринь, але й вироби учасників цих майстер-класів.
у наших учасників, так.
І особливістю їх було те, що в майстер-класах приймали участь як переселенці, ну, як родини переселенців, так і родини кіровоградців.
Це листівка така. Да.
Це було зроблено для того, щоб вони могли знаходити такі дружні стосунки, знаходити нових друзів у, на новому місці проживання.
Ну, це ж не тільки діти мою- мають змогу брати участь у проєкті.
Ні, вони приходять родинами, тобто
Ні.
Угу.
і дітки, і дорослі, і вони вже займаються е, отакими гарними справами. І е, це не тільки, да, це якийсь такий досвід е, щось робити, але і душевно поспілкуватися, провести час е, з користю, отримати якісь нові знання. А наступним майстер-класом був е, декупаж, і наші учасники освоювали цю техніку.
Декупаж.
Декупаж, да, це,
М.
Французский какой-то стиль?
дек-, це декупаж, так, він дуже має таку давню історію. Декорували колись ще старі меблі за допомогою шпалер або а, такого плану серветок різноманітних.
А це ж серветка, правда? А можна подивитись?
Так, це серветка, можете подивитися, так.
Боже, як ефектно!
Є...
Перетворює одразу звичайну
Це робота дівчинки, так.
Ух ты, забавно.
тарілочку.
Єдиний цей виріб не вскритий лаком, ну,
Гарно дуже.
Да, він ще не, не закінчений.
для кращого ефекту, що вскривається лаком, це не встигли доробити трішечки.
Да. А наші учасники будуть створювати свій власний дизайн чашки. А всі матеріали і участь є безкоштовною для наших учасників. Тільки треба подзвонити нам, записатися безпосередньо перед самим майстер-класом чи тренінгом. І такий заверш-, завершаючий майстер-клас був з солодкої флористики. Чому солодкою?
М.
Тому що тут е, заховані цукерочки, так, е, можете подивитися.
Цукерочки.
І ми робили такі різні квіти і оформлювали їх в букети. Е, і, звичайно, нашим таким продуктом е, діяльності нашого проєкту е, був видання буклету «Кіровоград гід».
Візьміть.
Він є дуже-дуже-дуже цікавим для наших переселенців, тому що тут е, <clears throat> є інформація про місто Кіровоград, про різноманітні заклади, це лікарні, це заклади культури, місця відпочинку та дешевого харчування.
Угу.
Ну,
Найнеобхідніша інформація, так?
Так, щоб вони, е, як, так, як гід.
точно, что, да, гид, гид.
І е, навіть ми е, прописували їм зупинки, на яких вони можуть добратися до цих місць, до цих закладів.
Угу. А хто допомагав розробляти концепцію ось цього буклета?
Ну, ініціативна група наша,
Члени ініціативної групи «Думка»
Угу.
звичайно, це все спільними зусиллями.
працювали, обирали заклади, тобто найпопулярніші і найкорисніші, дізнавалися про маршрути, розписували. Ну, перед цим ми консультувалися з обласним штабом по роботі з вимушено переміщеними особами в Кіровоградській області. І вони говорили, що така інформація є дуже необхідною для людей, які тільки потрапляють, і навіть для тих, хто вже давно мешкає в місті, тому що все одно люди ну, не знають, як, куди добратися.
Угу. Ну, не завжди можуть зорієнтуватись, так?
Їм потрібно активно, ну, повністю пояснювати, як, куди, до чого їхати, до куди йти.
Так.
І саме тому ми вирішили створити саме такий буклет.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яка тривалість проекту?
Тривалість проєкту чотири місяці, з першого вересня по тридцять перше грудня.
Угу.
В жовтні, в жовтні тривало навчання першої групи е, учасників проєкту.
Які ще заходи заплановані?
Зараз ми з восьмого листопада розпочинаємо навчання для другої групи учасників проєкту. І, користуючись нагодою, ми хотіли б запросити мешканців міста, внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в місті, можливо, не знаючи про проєкт, долучатися до участі. Нагадую, що участь у заходах є абсолютно безкоштовною. Усі матеріали для майстер-класів і участь, ну, тобто надається все безкоштовно. Ви можете прийти разом з дітками.
А куди приходити, скажіть, щоб знали люди?
Заходи проєкту відбуваються в приміщенні обласної бібліотеки для юнацтва на другому поверсі. І вже восьмого листопада об одинадцятій відбудеться тренінг «Соціальна адаптація та інтеграція в нових умовах життя». А п'ятнадцятого, двадцять другого та двадцять дев'ятого листопада, тобто заходи відбуваються в неділю, о дванадцятій годині щонеділі будуть відбуватися три майстер-класи підряд. І ми запрошуємо, тому що це є дійсно така унікальна можливість, по-перше, знайти нових друзів, отримати таку підтримку необхідну людям, які, ну, опинилися в таких умовах. І плюс це ще й можливість додаткова отримати нові знання, навчитися щось створювати своїми руками і, можливо, навіть отримувати з цього якісь, якусь фінансову підтримку, тому що ви знаєте, що зараз мистецтво хендмейд є надзвичайно популярним.
Заробіток.
Да.
Тому запрошуємо, будь ласка.
Спасибо большое вам за информацию.
Дякуємо вам.
Поэтому мы всех приглашаем. А, Приходите в библиотеку, получайте мастер-классы бесплатные, очень полезные. Вот, вам огромное спасибо.
Дуже і дуже.
Дуже дякуємо.
Добавить что хотели?
Е, Так, хотіла б ще додати, якщо можна.
Да, давайте.
Е, Ми зараз оголосили збір теплих речей для родин внутрішньопереміщених осіб та е, родин е, героїв АТО, е, що мешкають в Кіровоградській області.
Мгм.
Бо, спілкуючись з нашими переселенцями, ми дізналися, що вони дуже-дуже потребують е, теплих речей, рукавиць, е, теплої білизни, тобто все, що можна, і дитячі речі теж. Пункт збору – це Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва. Туди можна приносити речі,
Це не обов'язково мають бути нові речі, можливо, ви маєте речі, які вам вже не потрібні, але знаходяться в гарному стані і які можуть зігріти якусь маленьку дитину
хоч чимось допомогти.
Ну, зрозуміло.
або наших захисників.
Угу. Добре,
Тому
Спасибо за благотворительность.
дякуємо вам, що займаєтесь такими справами.
дякуємо.
Кіровоградці, приєднуйтеся, долучайтеся до акції.
Спасибо большое.
Давайте вже поб'ємо рекорд і зберемо багато речей, зберемо багато людей, які будуть об'єднуватися і робити разом хороші справи. А зараз, друзі, пропонуємо вам подивитися про рекорди, які підготувала Наталя Трішина.